Друзі, прикольна активність з фейковими грошима для того, щоб завершити роботу над текстом. Наприклад, у вас є текст, де досить багато або небагато, але є нова лексика. Ви пропрацювали pre-reading activities, далі сам текст, post-reading activities, і завершити можна цікавою грою з fake money. У вас є текст і є певна лексика, яку б ви хотіли закріпити, погравши. Ви говорите студентам, якщо це пара, парі студентів, якщо це група, групі студентів, if you find a word building, I'll give you five hundred euros. And студенти шукають, і студент має сказати "Here it is", вказує на слово. You give him or her five hundred euros. Наступне, could you find або can you find a word responsible? Студенти шукають, і хтось каже "Here it is", і ви даєте another five hundred euros, і так далі. Граємо спочатку складнішими словами, потім з легшими, або з легшими, потім складнішими, або міксуємо, доки всі не награлися. І ми зупиняємо гру і рахуємо, у кого скільки коштів зароблено. У кого найбільше, той переможець гри.